Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop ua. Е, сьогодні у нас вже зима, тому відкриваємо разом з вами е, зимовий сезон. Е, до речі, от як бачите, поле зорене, якраз е, приїхали, е, трактор ходив, нам якраз сьогодні дуже пощастило. Тому надіємося, що сьогодні знахідки як мене, так і вас порадують. Тому вмощуйтесь позручніше. Ну і, звичайно, дивіться відео до кінця, тому що в нас сьогодні є шестеро пошуківців. Лопата сьогодні буде справді дуже крута. І в свою чергу хочу подякувати тим людям, завдяки яким маю можливість сьогодні трішки розвіятися. Тому слава Збройним силам України! Допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, тому що їм зараз справді дуже важко. Тримаємося разом, разом і до перемоги. А я до копу.
Ну що, друзі, є перша знахідка. Ось бачите, один відбиток, другий відбиток, а відбиток ось цієї монетки. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Е, щитовик, двадцять копійок. Ось такого, ось такий він. Е, там, де герб, стан поганий, там, де цифри, стан може бути. Ходимо далі. Так, друзі, маю першу знахідку. Кльову. Це бубенчик, Київська Русь. Ось такий цілий, мабуть, що ще є всередині те, що калатає. <laughs> От, ну, чесно кажучи, цілого я ще не знаходив. Завжди як не погнутий, то ще щось. А тут от попадається ціленький. Гарно, красота. Так, а тепер йду до хлопців. Подивлюся, що вони там накопали.
Воно ціленький.
Так, е, один пошуківець знайшов гарного хрестика, ціленького, з вушком. Так, ну, Влас показує тепер свої. Так, кльові, дуже кльові, дивіться, маленький, такий мацюпусінький, е, дитячий, мабуть, так. Шкода, як то кажуть, з розряду краще би не знаходив. Так, ось, дивіться, який гарний перстень. Це десь століття вісімнадцяте, але є якийсь камінчик. Так, ще от фібула, друга фібула, ну, красота. Так, ну а це, <laughs> це на фарт.
На фарт.
Ось такий ключик від, е, від порталу. <laughs> Ну, файно є. Продовжуємо далі.
Ну і як з цим боротися, друзі?
Кусок динарика. Ай-яй-яй. Та й таке. Якийсь мав бути бородатий, певно, що дядько. Тим не менше, продовжуємо далі. Південника вже маю. Походу, срібло ще й. Та, певно, срібло. Ходимо. Ну що, друзі, е, хлопці трохи вже надьоргали різноманітних е, смаколиків. Ось е, і хрестики є, я це вам пізніше покажу. А тим часом дивіться, що в мене випадає. Хе-хе. Так, я акуратно, я акуратно. Так. Так, це, походу, друзі, деник.
Великий.
Великий, ага. Ну, давайте я зараз швиденько помию і вам покажу. А тим часом круто. Давайте, хто там? Хто там е, зображений на аверсі? А? Чи на реверсі? Одним словом, що за імператор? Вгадуємо. Ну що, друзі, є якісь орнаменти. Він або горівший, або дуже заліпший. Ось. Але по V D I показує, що це срібло. Ану, зараз вас переверне. От бачите, провиднюються білі орнаменти і відтінки. І це дуже радує. Будемо відчищати і дивитися, хто це. Я вже вам прикріплю десь тут і в почищеному вигляді. А тим часом з вас вподобайка, а ми продовжуємо далі. Так, друзяки, сказав мені такий легендарний пошуківець, як правильно відчистити саме цей динарик. Ось така от турочка, фольга і ложечка соди. І отак от кип'ятити. Подивимося, що з цього вийде. Тому чекаємо результат. А ми продовжуємо далі кипятити в соді з фольгою нашого деника. Можливо, щось вийде з цього. Та вийде сто відсотків. Ну а тим часом Влас е, хвалиться своєю фібулою. Дивіться, яка, друзі, патина. Просто е, зробити тільки е, пружинку і голочку, і буде гарна фібула. Ну і ще дивіться, що Влас е, сьогодні знайшов. Це вите, витий перстень. Ось, дуже кльовий. Чи як то називається правильно?
Скроневе кільце.
Та скроневе кільце. Ну, хто як називає, але дуже гарне. Ну що, продовжуємо далі. Так, ще є одна знахідка їхня, друзі. Ось.
Що це могло бути? Не здогадуюсь, але сто відсотків їхнє. Бачите? І на фібулу не схоже, так як є от посередині проріз такий. Але патина їхня. Навіть от якщо передивитися, от є якісь орнаменти їхні. Отаке. Що це може бути, підказуйте. Буду вам дуже вдячний. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, випадає мені ще якийсь кругляшок. Так, і що це у нас таке? Так, ага, один крейцер, друзі. Е, походу. Так. Крейцер? Крейцер, походу крейцер, так. Ну, красота, давайте помию. Е, має бути в гарному стані. Так, друзі, подивіться, який крутий стан. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. От, крейцер. Що такого, чесно кажучи, не знаходив. Ось, бачите. Ну, красота. Так. Забираємо і ходимо далі. Так, друзі, вирішили попити чайочку з колегою. А я тим часом покажу його знахідки. Це реально десь за півтори години. Дивіться, яка крута хрестовключна підвіска. Бомба. Я маю таку ж саму, але е, з бронзи, мабуть, що, чи з олов'янистої бронзи, але тим не менше, трошки більшу. А це з вушком, зі всім. Ось такі от фібули, хрестики. Ось всякі. От, до речі, амулет кіготь. От, а во, дивіться, дивіться, який. Хто це? Антонін Пій, походу. Ну, гарний. Хоч видно, що срібло, ні? Так, от ще хрестики. А це взагалі бомба-ракета, друзі. Дивіться. Хрестик срібний в позолоті. Так, ну і ще от гарна отака от пряжечка бронзова. Красота? Ну що, я собі уявляю, яка сьогодні буде лопата. Руля сьогодні ставить каву.
Так, друзі, походу є ще один кругляк. А от тепер питання, що це? Так, зараз я швиденько помию, бо є підозра на дуже стару монету. Але це підозра, тому дочекайтеся е, помиту монетку.
Отож.
Друзі, ну що, друзі? <laughs> То, походу, крейцер. А я вже думав, якісь сестерці, дюпондій. А то крейцер. Ну нічого, нічого, теж монетка, яка пролежала більше двохсот років. Так, ходимо далі, друзі. Ну що, народ?
Срібло позолоті, бачиш, воно тут біле, бачиш,
Я думав, що золото.
а тут
Але в позолоті. Але в позолоті. Красота, що це за виріб, цікаво. Що б це могло бути?
бубенчик.
Так, може бути. Позолочений бубенчик. Йду шукати другу частину, друзі. А, круто. Круто, круто, круто. Yes! Ну що, друзі, підійшов наш денний коп до свого завершення. Самі бачите, капот просто нереально крутий. Подивіться, скільки крутих хрестиків. Оцей сьогодні дуже кльовий хрестик попався пошуківцю. Так, частинка створки енколпіона. Дуже гарна хрестовключна підвіска. Спочатку думали, що це срібло, але у нас тут є спеціалісти. Ось все-таки сказали, що це олов'яниста бронза, але знову ж таки, дивіться, який гарний стан. Так, срібна фібула, друзі, попалася. Так, ціленька, до речі, дуже кльово. Так, це спинка фібули. Ось закінчення якогось шнурка, мабуть, що так само їхнє срібне. Так, ще один хрестик попався срібний. Два деника. Цей один саме Антонін Пій. Ну і скоріше всього, що це так само Антонін Пій, але він, бачите, які закиші, і зараз буду його, звичайно, що відчищати. Побачите у відео. Так, ну багато-багато металопластики різноманітної, багато монет. Ось мені ще бубенчик попався цілий, так само його почищу. Надіюся, що буде бубенчати. <laughs> Так, ось таке ще кусочок якоїсь, кусочок срібла. Так, дуже кльова пронизь попалася от пошуківцю. І от такий так само бубенчик. Багато металопластики, я вже показував сьогодні цей перстень. Ось, ну це, мабуть, минуле, позаминуле століття. Ось, так, ще от пошуківцю попався цілий, ціла пряжка їхня. Ну, а це кажуть, що це київська культура. Ось, скоріше всього. Ну, тим не менше, друзі, за такий капот варто поставити вподобайку. А, і саме головне. <laughs> Так, саме головне, друзі. Бачите, що? Скоріше всього, що це позолота. Ось. Але тим не менше, колір сонця. <laughs> Так, наостанок мені от попалося. Скоріше всього, що це був бубенчик, розламався. Жили тут не бідні люди, що мали можливість позолотити свої е, вироби. Ось таке от. Ну що, друзі, помию, обов'язково прикріплю. За таку, за такий капот справді варто поставити вподобайку. Перший зимовий коп, е, як то кажуть, завершений. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!